Всім привіт! Маємо на продажу два коники. Цей старший трохи, десь 10 років, цей молодий. Якби когось цікавили, то можуть бути на продажу, на обмін. Номер залишимо в описі, будете дзвонити. Коники роботу мають добру. Кому треба, приїдете, попробуй. Коні запряжні, робочі, все як має бути. В парі однокінці любе. Такі два коники. Стій. Деякі це якісь вуха в нього ще не виділи таких коней, деякі вуха надрізані. Де? Два вуха, ця і то. І якісь такі зовсім інакші, як всіх коней. Маленькі. І назад стоять. Деякі в того, а які в цього. І надрізані два. Так що два таких коники на продажу, на обмін. Що когось будуть цікавити, номер буде в описі, дзвоніть. Розумні два, спутані, не приселені, нічого ніде не йдуть, пасуть собі. Схочуть, підуть води поп'ють.
Є. Так що кого будуть цікавити, дзвоніть. Такі коники. Може бути і продаж, і обмін. Що кого цікавить.